Guys, усім привіт знову ж таки з Канади від вашого Canadian English Tutor. А, усі з вас, я думаю, що грали в карти, правильно? Ну, всі знають ці масті, да? А, піка, трефа, бубна та черва. А чи знаєте ви, як сказати англійською? Піка, бубна, трефа та черва? Наприклад, взагалі колода карт — це a deck of playing cards, або просто cards, да, там гральні карти і так далі. А проте ми з вами чудово знаємо, що в кожної, в кожної масті є своя назва. І ми сьогодні з вами подивимось, як ці suits of playing cards, suits — це масть англійською мовою, а, для карт, в сенсі, в контексті карт. А взагалі це якийсь suit, це також може бути і класичний костюм. Почнемо з цього. А значить, черва — це в нас hearts. Ну, воно і виглядає, да, як серце. А далі бубна — це в нас diamonds, тому що воно схоже на кристалики, да? Далі в нас з вами іде а, clubs. І останнє це в нас spades. Піка. Наприклад, пікова дама, яку ми всі в дитинстві викликали, да, це в нас буде The Queen of the Spades. А, сподіваюсь, що для вас це було принаймні цікавим. Да? Не, не треба на мене підписуватися, якщо ви не знаєте, я просто хочу бути корисною. І ось вам підбірка, що в нас Hearts — це Love, Diamonds — це Wealth, багатство, да, а що таке? Да, діаманти — це завжди по-багатому. Clubs — це Growth, Growth — це в нас зріст, да, ну воно зростає, типу. І Spades — це Strength. Strength — це в нас що? Це сила, да? Тобто від слова strong. Strong — це сильний, strength — це в нас іменник. Ну що, за, наразі ви вже знаєте назви of four suits in English. Намагайтесь використовувати їх, коли вони вам там треба, коли не треба, особ- особливо. І гарного дня!